Дивіться в сьогоднішньому відео. Ес Бе У оголосила про підозру українському актору з серіалу «Універ», за що Віталію Гогунському загрожує дванадцять років позбавлення волі. Крім цього, донька Павла Зіброва публічно звернулася до тата і показала сюрприз, який підготувала для нього. Також помічниця Миколи Тищенка Евеліна заперечує родинні зв'язки із королевою Д Н Р Аліною Андрієвською. І наостанок Андрій Джеджула зізнався, чи спілкується із Сантою Дімопулос, та розповів про розмови з її чоловіком. Це Марс та зірки. Поїхали! Служба безпеки України оголосила про підозру російському акторові Віталію Гогунському, відомому за роллю Кузі у комедійному серіалі «Універ». Зірка, який насправді родом із Полтавщини, публічно підтримує Путіна та війну Російської Федерації. Про це повідомляє управління Ес Бе У у Вінницькій області. Згідно із офіційною заявою, путініст не цурається брати участь у пропагандистських акціях на окупованих Росією територіях. Крім того, на концертах Гогунський розважає пісеньками загарбників та їхніх родичів. Лексикон актора складається з пропагандистських наративів та агітаційних закликів на підтримку так званої С В О, що чітко прослідковується в інтерв'ю путініста. Окрім того, актор-путініст публічно повторює російські наративи про братські народи, це все не Росія, а НАТО, і що Ер Еф взагалі-то прийшла всіх звільнити від нацистського режиму. Слідчі Ес Бе У повідомили зірці «Універу» про заочну підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України, серед яких замах на територіальну цілісність України, колабораційна діяльність та пропаганда війни. Йому загрожує дванадцять років позбавлення волі. Віталій Гогунський народився та виріс в українському місті Кременчук Полтавської області. Батько пропагандиста був депутатом міської ради. Також варто зазначити, що за даними Вікіпедія, у російської зірки виникли розбіжності з рідними та друзями з України через його пропутінську позицію. Гогунський здобув середню освіту у Кременчуцькому ліцеї номер чотири, згодом вступивши до Одеського національного політехнічного університету. Друзі, а що ви думаєте про його єдину найвідомішу роль, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. двадцять першого червня українському співакові Павлу Зіброву виповнилося шістдесят сім років. У цей святковий день артист отримав чимало привітань від колег і друзів. Також свої щирі побажання і подяку висловила його донька Діана, яка до того ж є піарницею зірки. Зокрема, вона поринула у чудові спогади з татом і зазначила, що за весь час вони здолали чимало випробувань. З кожним роком я росту біля тебе як індивідуальна одиниця суспільства, як експерт в своїй сфері.
Я почуваюсь дуже щасливою мати таку незвичайну родину. Дякую тобі за віру в мене, підтримку, мій особистий ріст та за те, що приносиш у моє життя яскраві фарби. Я неймовірно рада, що ти не тільки тато, а й друг, наставник, радник, керівник, слухач, учитель, а деколи і учень, зворушливо звернулася до тата Діана. Донька іменинника побажала зірковому татові щасливих довгих років життя у мирі, творчості та коханні. Я тебе дуже сильно люблю і хочу побажати, щоб ти зберігав в собі якомога довше ту внутрішню теплоту, щедрість та любов до нас та до всього навколо, силу та жагу до життя, до викриття та пізнання нового, ділився своїм почуттям гумору та світлими думками, запалював серця своєю музикою, вселяв віру та надію у світле майбутнє нашої країни. Дай Боже, щоб всі твої мрії та плани здійснились, і ми всі вільно могли дихати, жити, творити в нашій квітучій мирній Україні, додала Діана. Також Павло Миколайович показав, який сюрприз підготували для нього дружина Марина та Діана. Зокрема, родина прикрасила будинок кульками та квітами. Ми ж зі свого боку бажаємо Павлу Зіброву довгих років життя і йдемо далі. На черзі у нас скандал щодо Миколи Тищенка. Його прес-секретарка Евеліна Андрієвська, яка почасти спровокувала побиття екс-бійця Кракен Дмитра у Дніпрі, відкидає родинні зв'язки з самопроголошеною королевою Д Н Р Аліною Андрієвською, незважаючи на схожість двох за зовнішністю, однакове прізвище і місто походження – Донецьк. Дівчина відповіла в ексклюзивному коментарі порталу «Інформатор», що все це неправда і, мовляв, навіть ніколи цю жінку вона в очі не бачила. Загалом Андрієвська, схоже, зайняла таку саме виправдовуючи жертовну позицію, що й Тищенко, який заявив, що навіть не причетний до скандалу у Дніпрі. Вона наполягає на проведенні нею якоїсь боротьби в Дніпрі, ймовірно, з нелегальними шахрайськими кол-центрами, в утриманні яких її шеф вже встиг звинуватити керівника організованого злочинного угрупування «Дев'ятки» Ігоря Хромова разом з головою Дніпровської обласної державної адміністрації Сергієм Лисаком. Щодо родинних зв'язків з Донецькою Андрієвською, це неправда. Як вона може бути моєю родичкою? Я цю жінку в очі ніколи не бачила. Просто ми не боїмося боротися проти такої сили, а всі інші трусяться зі страху і бояться навіть їхати у Дніпро, відповіла журналістам інформатора Евеліна Андрієвська. Відомо, що помічниця Тищенка Евеліна Андрієвська брала участь у спробах легалізації Російської Федерації окупації Криму, заперечувала російську агресію та брала участь у антиукраїнських пропагандистських заходах Р Ф. Через це її і внесли до бази всіх зрадників батьківщини сайту «Миротворець». Окрім цього, вже після анексії Криму помічниця нардепа відвідувала півострів та їздила на концерт Лепса, який підтримує Путіна. Нардеп Микола Тищенко в етері українського каналу Київ двадцять чотири відповів, що не бачить нічого поганого в тому, що його помічниця внесена до бази миротворцю.
Він, як зазвичай, впав на дурачка і пояснив, що й сам там кудись внесений, намагаючись з'їхати з неприємної для себе теми. На думку Тищенка, взявши на роботу Андрієвську, він тим самим поліпшив життя внутрішньо переміщеної особи, якою є Андрієвська. При цьому він сказав, що нічого не знає про сайт «Миротворець», а їздити до Криму на концерт – то справа дівчини, яка має на це право, тому що, мовляв, Крим – то Україна. Проте у Андрієвської у дві тисячі п'ятнадцятому році була невизначена позиція щодо України. Вона писала, що вибухи у мікрорайоні «Текстильщик» – це крапка у довірі і надії стосовно України, що б ці слова не значили. Ще один пост у розпал окупації Донецької області і після трагедії ем ейч сімнадцять Андрієвська остаточно пише, що для неї завжди двадцять четверте серпня було не просто про День Незалежності України, а про день народження її родички, ймовірно, мами. Як вона писала, всі цінності переосмислені, а пріоритети розставлені в іншому порядку. Тепер я розумію, наскільки дійсно важлива ця сама незалежність і як це, коли її по суті немає. У соцмережах Евеліна Андрієвська з дві тисячі п'ятнадцятого року вихвалялася сумнівними сімейними зв'язками. Відомо, що її мати Вікторія Вікторовна заміжня за власником мережі цирків, які працюють в окупованій Євпаторії. Її дочка між тим хоче стати такою ж сильною, їй лестить порівняння з символом розкоші Донбасу. Незважаючи на фактично антиукраїнську позицію та розповсюдження кремлівських пропагандистських меседжей у попередні роки, у дві тисячі двадцять другому році Андрієвська отримала від керівника ГУР Міноборони Кирила Буданова подяку, за які досягнення і вчинки невідомо. Підсумовуючи, повернемось до того, чому ж стався конфлікт. двадцятого червня у Дніпрі на Кельнському бульварі люди у формі та балаклавах, які супроводжували Миколу Тищенка, напали на добровольця та бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра сина Павлова. На відеороликах видно, як люди у формі підійшли до Павлова, коли той гуляв центром міста з немовлям у колясці. Вони оточили його та вдягнули на руки кайданки. Сам Тищенко заявив, що ця ситуація – це провокація, додавши, що нібито людина проходила службу в цьому підрозділі, але виписана за станом здоров'я матері, стверджуючи, що постраждалий вже не є військовослужбовцем. Також нардеп стверджує, що військовий кришує кол-центр. До речі, в поліції вже повідомили, що ані місцеві, ані правоохоронці з області не співпрацювали з Тищенком і не брали участь в проведенні обшуків кол-центрів. Друзі, а що про всю цю ситуацію та про Миколу Тищенка в частності думаєте ви? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. І наостанок, телеведучий Андрій Джеджула емоційно прокоментував розлучення колишньої громадянської дружини Санти Дімопулос та розповів, чи спілкується зараз з нею. А за словами шоумена, багато років він не мав ніяких контактів з екс-солісткою гурту «Віагра», однак непогано ладнав з її чоловіком, що став відчимом для його сина.
Про це Джеджула розповів в інтерв'ю. Телеведучий також зізнався, що Санта сама йому написала на початку цього року, і з того часу спілкування між колишніми поновилося. Телеведучий Андрій Джеджула перебував кілька років у громадянському шлюбі з екс-солісткою гурту «Віагра» та переможницею танців з зірками Сантою Дімопулос. Пара має спільного сина Даніеля. Свого часу подружжя розлучалося з публічними скандалами, а також якийсь час мали конфлікти з права опіки над сином. З мамою мого сина ми розходилися спокійно, каже телеведучий. Це вже далі почалися якісь неприємні речі, але не я починав першим. Тому так сталося, що впродовж років у нас не було жодних контактів. Зв'язок я тримав виключно із сином. У нього є картка, яка підв'язана до мого рахунку. Ми домовилися про суму, яку він має на місяць від мене на особисті витрати. А з його мамою ми почали спілкуватися першого січня цього року. Вона сама мені написала з приводу питань, що стосувалися Даніеля. Але не можу сказати, що у нас нині тісне спілкування, розмови виключно про те, що є зоною інтересів сина. Андрій Джеджула також прокоментував розлучення Санти Дімопулос з бізнесменом Ігорем Кучеренком. Я вважаю, що це погана новина. Мій син жив у середовищі, до якого звик, а зараз це все змінюється. Відверто хочу сказати, що я з чоловіком Санти дуже легко знаходив спільну мову. Ми спілкувалися з ним час від часу, коли вимагали цього якісь питання, пов'язані з сином. А зараз знову буде потрібно вибудовувати стосунки з кимось іншим та сину звикати. Але я, на відміну від колишніх дружин, бажаю їм тільки щастя і хочу, щоб чоловіки, яких вони обирають, були гарними людьми, бо з мамами перебувають мої діти. Нагадаємо, Андрій Джеджула має двох дітей від різних шлюбів. В громадянському союзі зі співачкою Сантою Дімопулос народився син Даніель, а в шлюбі з блогеркою Юлією Реус – дочка Аделіна. З Реус Джеджула теж не разом, подружжя розлучилося. Друзі, чи згодні ви з позицією Андрія Джеджули, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.